Вітаю вас, мої любі пізнайки! На уроці «Я пізнаю світ». Сьогодні ми з вами здійснимо подорож Україною та світом. Давайте визначимо власні завдання до уроків.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба – це ж краса!
Для мозку
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Якими ремеслами володіли трипільці? Чому трипільську культуру часто називають культурою мальованої кераміки? Чому трипільські фігурки, знайдені археологами, були здебільшого жіночими? У якій частині України розташована Волинська область? З якими областями й країнами межує Волинська область? Чи має Волинська область вихід до морів? Який порядок заповнення електронних орбіталей?
Познайомилися, визначили власні завдання. Давайте зачитаємо тему сьогоднішнього уроку. Перевірте, будь ласка, щоб у вас на столі був зошит тиждень 24 з друкованою основою, також ручки, олівчики, кольорові олівчики. Сторіночка третя. Енеоліт, трипільське мистецтво. Грузія – гірська країна. Поставте, будь ласка, перед собою завдання на сьогоднішній урок. Що б ви хотіли повторити, чого навчитися, з чим поділитися своїми рідними. Підготуємося, налаштуємося за допомогою афірмацій. Проговорюйте текст разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність.
Заплющіть оченятка і відтворіть.
У мене чудова пам'ять.
Відтворіть, будь ласка.
Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Так, і я вас закликаю, давайте створимо щастя навколо себе. Я також вірю у ваші сили. Пропоную зараз переглянути відеофрагмент, перевірити свою уважність. Про яку археологічну культуру розповідав герой і яким ремеслом володіли трипільці?
О, мурняу.
А! Мої нові шпалери! Що ти наробив, шибенику котячий?
Мяу.
Пікассо хвостатий!
Це ж трипільська культура, дерево роду, а на ньому сварга, оберіг. Мурняу. Такі в Україні на глечиках малювали.
О.
Ось фрагмент. В селі Легедзиному знайшов на розкопках. Поїхали. 5000 років тому, де зараз село Легедзине розкинулось, жили собі люди, землю орали, хліб ростили, пісні співали і любили вірно. Молодий гончар для своєї дівчини виліпив прекрасного глечика. А вона намалювала на ньому сваргу, знак сонця. Мняв. І розливалася їх любов, і розквітав край людський зерном, красою, і став чарівний глечик оберегом для людей всього села. І хліб у них родився, і скот у них плодився, і весь рід людський нічим не журився. Не так швидко казка мовиться, як літа біжать. Забули люди з часом шанувати оберега свого. По весіллях, гулянках один перед одним хизувалися ним, один в одного відбирали і смикали, і мняв! Розбили глечика чарівного. І прийшли вороги люті, і, здавалося, кінець селу настав. І кинулися люди по черепочку збирати чарівний глечик, і згадали своє минуле, свою силу і гордість роду свого. Мяу, віки минають, а село Легедзине й досі. І музей трипільської культури побудували. Це тобі не мурняв.
Добрий день.
Ну, нарешті, бігом.
О, у нас тут для музею черепочок.
О, так це ж.
Вибачайте.
О, мамо, а це що? Доцю, не чіпай.
О.
Ось він.
А ну-ну-ну-ну.
Угу.
Як тут і був? Ой.
Ой, мамо, Трипілля, я ж казав.
О!
Отже, давайте з вами дамо відповіді на запитання, про яку археологічну культуру розповідав герой. Так, дійсно, діти, погоджуюся з вами. Це трипільське мистецтво. А яким же ремеслом володіли трипільці? Ну, звичайно, гончарством. Пропоную вам виконати зараз вправи для оченяток. Нехай трішки перепочинуть. Покажемо північ, південь, захід, схід. Північ, південь, захід, схід. Заплющили оченятка, розплющили. Знов заплющимо, розплющимо. Ось наші оченятка і перепочили, а ми можемо з вами продовжити далі. На сторіночці третій ви бачите п'яте завдання, давайте разом його зачитаємо. Поглиб знання про гончарне мистецтво трипільців, прочитавши інформацію, пошепки. Підкресли основне. До речі, діти, гончарне мистецтво – це виготовлення посуду та інших виробів із глини. Візьміть, будь ласка, текстовиділяч або ж олівчик, будемо підкреслювати головне. Глиняні вироби з орнаментом – це особливість трипільської культури, яку також називають культурою мальованої кераміки. Горщики, миски, чаші, глиняні діжки для зерна трипільці ліпили руками, а пізніше застосовували гончарний круг. Перечитайте, будь ласка, ще раз самостійно. Запам'ятайте цю інформацію. А ми можемо з вами продовжити далі. Перегортайте сторіночку четверту. Опалювали посуд у спеціальних печах, а потім розмальовували чорною, червоною та білою фарбою.
Опалювали, розмальовували, оздоблювали орнаментами із зображенням людей, звірів, птахів, дерев, колосків пшениці тощо. Також із глини виробляли жіночі статуетки, фігурки тварин і моделі жител. Перечитайте ще раз оченятками. Погляньте уважно на світлину, на якій зображена фігурка тварини. Пропоную зараз вам розглянути світлину і побачити, як працює гончар. Що таке гончарний круг? Ну а зараз давайте подивимося, що трипільці залишили нам у спадок. Погляньте, як багато невеличких фігурок. Зверніть увагу, що переважно жіночі. Як ви гадаєте, чому трипільці виробляли з глини так багато жіночих фігурок? Висловіть своє припущення. Чудово! Можемо тепер з вами попрацювати з наступним завданням і перевірити своє припущення. Зафарбуємо з вами кружечки з номерами тверджень, що найкраще передали вашу гіпотезу. Тисніть на паузу і виконайте це завдання. А ось тепер можемо перевірити. Дійсно, трипільці виготовляли переважно жіночі фігурки, тому що це символ родючості землі матері. Жінка вела домашнє господарство і виховувала дітей. До жінки-матері ставилися з великою пошаною. Жінка – берегиня домашнього вогнища.
І, до речі, у трипільців був матріархат. Цікаво, чи правильно ми дали з вами відповіді? Перевіримо себе. Знайдіть, будь ласка, цифри на малюнку. Це й будуть правильні відповіді. Так, я ось знайшла. Перша репліка правильна. І друга, і третя, четверта та п'ята. Значить, наша з вами гіпотеза була правильною. І ми це з вами довели. Запам'ятали, що трипільська культура була особливою. Можемо з вами попрацювати далі. І ви бачите, на сторінці 5 вас зустрічає Ай. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Будьте уважні, налаштуйтеся, починаємо.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Так, яка відповідь у вас вийшла? Запишіть, будь ласка, в перший прямокутничок, а ми вже можемо перевірити. Дійсно, 50 мільйонів. Саме така буде відповідь у першому раунді. Раунд другий. Налаштувалися? Починаємо.
Яке вийшло число? Так, у мене співпадає відповідь. А перевіримо тепер. Дійсно, 50 мільйонів. Запишіть, будь ласка, в другий прямокутничок. А ми можемо вже переходити до третього раунду. Ви готові? Розпочинаємо. Так, хто був уважний, записали в третій прямокутничок свою відповідь. А і ми готові перевіряти. 46 мільйонів. Розумники, в кого відповідь співпала. Ну і четвертий раунд. Давайте перевіримо швидкісну свою лічбу.
Нейробіка для майбутніх географів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи кількість метрів, які подолали туристи, піднімаючись на гору Шхара в Грузії.
Так, бачу, що вже порахували, на яку висоту піднялися туристи. Запишіть, будь ласка, цю відповідь в четвертому прямокутничку. А Аї готова вже перевіряти разом з нами.
5203 метри. Саме така висота гори Шхара в Грузії. Розумники! Ось ми з вами випробували себе в швидкісній лічбі. Можемо тепер перейти до наступного завдання. І оскільки ми з вами згадали про Грузію, можемо тепер пригадати, що це за країна, де розташована, чим особлива ця країна. Розгорніть, будь ласка, карту на сторіночці 26. Давайте з вами пригадаємо, що ми знаємо про Грузію. Знайдемо розташування цієї країни. Пам'ятайте, що Грузія розташована між Азією та Європою. А також знаємо, що столиця Грузії – це Тбілісі. Пригадайте, будь ласка, прапор Грузії. Це біле полотнище з 5 червоними хрестами, серед яких один великий у центрі, він ділить прапор на 4 поля, а всередині кожного з них маленький хрест. А також Грузія має вихід до Чорного моря, так як і наша країна Україна. Перегорніть тепер сторіночку 39. Згадаємо з вами про рельєф Грузії. На 39-й сторіночці розташована фізична карта Грузії. Пригадаємо з вами і уважно розглянемо, що нам уже відомо про цю країну. Отже, більша частина території Грузії – це гори, Великий Кавказ та Малий Кавказ. Гори розташовані на півночі та на півдні країни. Найвища гора – це Шхара. Її висота досягає 5203 метри. На заході країни розташована рівнина, саме біля виходу до Чорного моря. Ось ми з вами і згадали все, що знаємо про Грузію. Саме ця карта нам допоможе виконати наступні завдання. Ну а зараз пропоную вам трішечки перепочити. Давайте порухаємося з пісенькою про Україну та її сусідів.
Європа та Азія, разом Євразія, ось Україна моя. Вона розташована в Східній Європі, ось Чорне Азовське моря. Сусіди Румунія, в нас і Молдова, Угорщина, я не зіб'юсь. Словаччина гарна і Польща чудова, Росія та Білорусь.
Перепочили? Займаємо свої робочі місця. І відразу розгортайте сторіночку шосту. Ось ваше улюблене завдання – контурна карта. Давайте попрацюємо з вами з контурною картою. Згадайте, будь ласка, як ми робимо позначення на контурній карті, яким шрифтом пишемо, яким кольором. І виконайте завдання з контурною картою. Позначте, будь ласка, основні географічні об'єкти Грузії, скориставшись легендою карту. Тисніть на паузу, і потім ми з вами перевіримо. Готові перевіряти? Чудово! Отже, ви позначили кордони Грузії червоним кольором, підписали друкованими літерами Грузія, позначили Чорне море, адже Грузія має вихід до Чорного моря, а також скористалися легендою. Позначили гору Шхара та її висоту та гору Казбек, її висоту. Не забули позначити столицю Грузії Тбілісі. Розумнички, бачу, всі справилися з цим завданням. Ну а зараз дуже цікаве завдання. Пригадайте контури країни Грузії, об'єкти якої ми позначали на контурній карті, і зафарбуємо з вами кружечки біля малюнку, які нагадують тобі контури Грузії. Подумайте, будь ласка, який із малюнків вам нагадує контури Грузії. Чудово, бачу, у кожного свій малюночок. Комусь Грузія нагадує крокодила, комусь динозавра, а в когось асоціація з качкодзьобом, а хтось порівняв Грузію з великою машиною.
Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Давайте пригадаємо, які завдання ви перед собою поставили і чи досягли ви бажаного результату. Темою сьогоднішнього нашого уроку була енеоліт, трипільське мистецтво, Грузія – гірська країна. Ми сьогодні з вами більше дізналися про трипільську культуру, дізналися, що глиняні вироби з орнаментом – це особливість трипільської культури, також її називають культурою мальованої кераміки. Горщики, миски, чаші, глиняні діжки для зерна трипільці ліпили руками, а пізніше почали застосовувати гончарний круг. Потім обпалювали посуд, розмальовували чорною, жовтою, червоною та білими фарбами, оздоблювали різними орнаментами, а також з глини виробляли жіночі статуетки, фігурки тварин і моделі жител. Дізналися, чому у трипільців було багато фігурок з жіночими постатями, адже це символ родючості землі матері. Жінка вела домашнє господарство, виховувала дітей. До жінки-матері ставилися з великою пошаною. Жінка – берегиня домашнього вогнища. Досконалили свої вміння в чемпіонаті зі швидкісної лічби. Згадали, яка це країна Грузія, де розташована і який в цієї країни рельєф. Попрацювали з контурною картою. Зафарбуйте відповідним кольором сторіночку п'яту. Зверніть увагу на домашнє завдання. Це сторіночка друга, завдання перше. Пропонують розгадати вам кросворд, який так і називається «Грузія». Спробуємо з вами відгадати. Найвища гора Грузії? Так, звичайно, це Шхара. Рельєф, який переважає в Грузії? Звичайно, гірський. Чакруло? Це пісня, запис якої відправили в космос 1977 року. Гори в Грузії – це великий? Так, Кавказ, звичайно. А столиця Грузії? Тбілісі, мої розумнички. Ось ми з вами підготувались до виконання домашнього завдання, все пригадали. А я вам дякую за роботу на уроці. Ви сьогодні чудово попрацювали і, сподіваюся, досягли бажаного результату. До нових зустрічей! Буду з нетерпінням чекати нашої зустрічі наступної.